Сьогодні покажемо покроково, як правильно садити тюльпани у горщик в домашніх умовах. Для вигонки обирайте великі щільні цибулинки без пошкоджень. До речі, чим більша цибулинка, тим більш бутон квітки, і неважливо, який сорт ви обираєте. Перед посадкою я завжди обробляю цибулини фунгіцидом. Це захищає від грибкових хвороб, запобігає загниванню в домашніх умовах підвищеної вологи, значно підвищує відсоток успішної вигонки. Замочити цибулинки можна на 20-30 хвилин або обробити відповідно до інструкції. Горщики обов'язково з дренажними отворами. На дно кладемо шар дренажу, орієнтовано в такій кількості. Ґрунт обираємо пухкий, добре дренований, суміш торфу і піску, щоб добре поглинав воду. Цибулинки садимо щільненько, але так, щоб вони не доторкалися одна до одної. Засипаємо ґрунтом, але не дуже сильно, щоб не перекривало верх. Ці паростки, які вже попустилися. Ось так. І тепер поливаємо легенько водичкою, але щоб вода не попадала на зелені паростки. Горщики ставимо у холодне темне місце, орієнтовно температура 5-9 градусів на 8-12 тижнів. За цей час пускається коріннячко та формується квіткова стрілка. І вже зовсім скоро вона порадує вас своїм цвітінням. Вирощувати тюльпани в горщиках – це дуже просто, красиво та атмосферно. А головне, весна вдома тоді, коли ви цього хочете. Якщо було корисно, підписуйтеся, ставте лайк та пишіть в коментарях, які квіти ще хочете вирощувати вдома.